Всім привітики! І сьогодні я буду прибирати на своєму столі. Ось так оце у мене все виглядає. Тому що робила колекцію наклейки, точніше. Тому будемо прибирати. Поїхали, поїхали. На фоні там музика зараз. Може бути невеличка, тому різдвяні пісні, коротше. Ось такі маркери. Я ними користуюсь для наклейок. Також дістала свій фон, тому що трошки, коли фарбувала, забруднила. І його треба постирати. Ідемо фільм. Я надіюсь, мене добре чути, тому поїхали далі. Ой. Далі ось такі маркери. Ось в мене їх тільки тридцять шість. Поки що. Ось. Але і то радий що. Ось такі. Далі мій блокнотик з моїми наклеєчками. Ось так. Багато. Чорна ручка, ось такі ножиці. Все в стаканчику. Ось такий у мене стаканчик. Далі ось такий степлер. У мене тут готові наклейки. Я не тільки намальовані, їх треба тільки розфарбувати. Далі. Це я думала робити пакетик на кружки, але потім передумала, що <laughs> негарно вийшло. Файлик. Тут всякі аркуші, книжечка. Та я використовувала, щоб в мене не забруднився стіл. Далі це мій щоденник, я в ньому веду. Ось вела October, не довела листопад, і тут все немає. Ось так все виглядає. Ось є дуже гарно December. Зараз вам покажу. Ось. Ну, дуже гарно. Так, це все забираємо. Ось такий стаканчик. Далі ще акрилові маркери. Ось такі. Та маркери ось такі звичайні. Ем. Зараз. Ось. Ой. Ось всі. Якщо ви замітили, так. Але це наша минула новиночка ось така. Як завжди тут пакетики, я просто їх зберігаю. Ось така, коротше. Хто не бачив це відео, дивіться.
Далі це антисептик нам він пригодиться. Далі це пакетики, які ми вже розпакували. Далі олівці. Я ще також м, використовую фарби. Ось. Далі дуже багато скотчу. Дуже. Раз скотч ось такий ем, широкий. Два скотч тонший. Три скотч, більший за оцей. Ну, і, в принципі, однаково. Ось такі скотчі. Далі це блискітки. Олівець, клей, пух. О, це мені треба. Ножик. І, і ось ще. Велика лінійка та оці папери. Далі ось кружочок. Та ще багато самоклейки. Ну, тут у мене всі. Далі мій планшетик, аркуш. Як завжди, кожушок, він тут завжди. Де хочеш, там і побачиш. Далі це текстовиділителі. Ось такі у мене. У мене їх багато. Ось такі. У мене з цими текстовиділителями таке враження багатство. Далі ось така. Я робила, я не знаю. Я думала, воно буде випригувати, тому воно так і прям і випригає. Далі ось така просто єдинорожка поставлю. Далі мій слайм саморобний. Ось. Він ще робочий, тому це норм. І наклеїчки. Ось такі наклеїчки. Може, я їх також буду використовувати десь в пакетиках. Ось так. Або оформлення. Тобто, я все прибрала, також в мене є зелені уламки. Ось, я такий кружок зробила. Добре, ми повернемося сюди. Далі тут хай все стоїть собі. Я ще й плюс стараюся це все відносити. Та капець. Далі ще один слайм, але він у фользі. Щоб, щоб норм, щоб нормально було. Далі ось такі, ось така свічка. Далі самоклейка. Ще одна свічка, ось такі смаколики, як я кажу. Ось. Далі стирачка, камінчик. <laughs> Не знаю, так? Кулька і самоклейка. Самоклейку ми викидаємо. І все. У нас все чисто, немає ніяких проблем. Та мию.
Ось так у мене вийшло. Так у мене вийшло. Я поприбирала лишнє. Зараз будемо розкладати це все. В кінці буде, буду робити пакетики та оформлення для нашої новиночки. Ось це я хочу помістити. Зараз будемо це все складати. Щось знаходьте, дивіться мій рілс та опишіть колекції, які ви хочете, щоб я зробила. Ручка знімаю. Так. Ось так. Далі скотч, і я все це поміщаю, поміщаю сюди. Далі ось цю свічечку. Ось таку свічку. Ось такі смаколики та ось такий маркер. Ось так у мене вийшло. Ці всі речі тут є наша ну, пакет. Ой, оце ставлю в папочку. Ось це я кладу ось сюди. Потім цим покористуюсь. Нашу колекцію. Та до них ставлю ось цю колекцію. Як вам? Мені дуже сильно сподобалося. Малювала її дуже довго. Тому що там рюкзак плюс два значки, і там дуже багато. Ось так. І маркери та всі інші речі ставлю на низ. Ставлю олівець на низ та ось такий це саме. Ось такий дуже. Ось він у мене. Та все готово. Показуємо результат. Ось так у мене вийшло. Зато більше місця. Також ви мене зрозуміли, то місце ось тут.